На сьогоднішній день три опозиційні сили зібрались, приїхали люди з різних областей України висловити свою підтримку того, що євроінтеграційні закони, які на сьогоднішній день повинні підписані, і вже час пішов, якщо ми сьогодні не проголосуємо їх, у нас є великі сумніви, що саміт в Вільнюсі буде, буде позитивним для нашої країни.
Україна! Це Європа! Україна! Це Європа!
Хто готувався звільнення Тимошенка. На владу Януковича він.